Привіт, друзі! З вами вихованці відеостудії «Дивосвіт», а саме я, Женя. Сьогодні ми розпочнемо нову рубрику «Міні-дива Ужгорода» і будемо розповідати про міні-скульптурки нашого обласного центру. Адже ця форма мистецтва не тільки захоплює ужгородців, а ще й наших гостей. Тому розпочнемо з першої фігурки – з Миколайчика, помічника Святого Миколая. Встановлена вона 19 грудня 2010 року на Театральній площі поблизу пішохідного моста. Її автор Михайло Колодко. Виготовлений Миколайчик із бронзи. Висота фігурки 16 см, але вага 12 кг. Скульптурка відразу стала символом Дня Святого Миколая. Також тут проводяться благодійні акції. А чи знаєте ви, що якщо потерти Миколайчику носа і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться? А ми перевіримо. Миколаю, хочу побажати, щоб Україна перемогла Росію і щоб кожна дитина мала тата та маму.
Якщо не змогли потерти носа Миколайчику на Театральній площі, тоді поштова резиденція ПАДІЮНу саме для вас. У цю скриню ви можете кинути свій лист до Святого Миколая зі своїми побажаннями, мріями, сподіваннями, але при цьому обов'язково вкажіть свій контактний телефон, щоб відповідь Миколи Чудотворця знайшла вас. Святий Миколаю, нехай здійсняться мрії всіх твоїх адресатів, нехай буде багато щастя і не буде війни.